Всім привіт, дядько Сашка. Ми на барахолці. Зараз будемо вигружати всяку штуку. Рано, ще 6 часов немає утра, я ще до сих пор раму не можу зібрати. Це просто ужасно. Значить, дивіться. Дивіться, це Сашка все. В нього нового, він каже, маловато. Ну, тому що він ще дилетант в цьому барахолочному ділі. У мене тут трохи є. Триногу цю забрав свою стару. Ну, як стару, вона з Аліка заказана, я не пам'ятаю, злотих 25 її купляв, по-моєму, чи 20. Не будемо за 30 її сильно продавати. Там всякі домкрати. В общем, зараз розлажуємося, я вам все покажу. Так що поддержіть лайком, підписочкою канал. Це допомагає каналу рости і йти високо, дуже високо. Да, Сашко? Да, Сашко. Подготовка предпродажна. Дивіться, яке є сердечко. Це ти купідон или що виходить, якщо таке сердечко є красиве, ні? Неонове сердечко, вивіска, диски. Ну, Сашко каже, що він сьогодні їх точно продасть. Я ще поки не все порозкидував. Шкари вже стоять. Ще люди не проснулися. А? Яке все? Я тільки почав. Я ж думаю, я ж блогер, понімаєш? Це призвання, треба сразу знімати. Ну і ця штука, естественно, продається. Кстати, хотів дома ножи не наточити, так і не наточив. Гирки. Дальше розкидуємося. Є що продавати. Сейчас. Перше, що я вам скажу, зараз домкрат треба привести до порядку, бо я його взяв на металолом, так він, короче, у мене лежить. Цей ще нічого не продав дракон. Дивіться, а ну подивіться, що в мене лежить. 15 злотих, три гирки забрали з самого утра. Ви прикиньте, я їх возив 4 барахолки чи 5. Сразу он тільки этот, каже 20, 15, забирай 15. Все, весь процес торговлі пройшов. Зараз ще ключів повилажую, у мене там є. А щось ви сьогодні не підготовлені, як ви це можете прокоментувати? У вас щось сьогодні мало, дуже шнеків нема, даже немає шнеків.
Ніяк.
Бо Гагарін спрашував, на який. Я сказав 40 сантиметрів не менше, будемо засадити. <laughs> Тут всякі ці зажими, струбцинки, типу ручні. І така була головочка, вроді за дві дихи забирають, слава Богу. Зараз це підпишемо. Зараз вам розкажу, що по чому. І хто під землею морковку красить, Сашко зараз буде розказувати. А ну подивіться, що це робиться. Ти подивись, як утро хорошо почалось. Я Сашку кажу, оце от гроші. Люди приїжджають, щоб такі от штуки зарабатувати на барахолки. Ладно, я шучу. Тринога, значить, стоїть, я не знаю, 25 поставив, домкрат 25, по-моєму, і ще щось. Та точилочка. Щас, щас. У нас тільки починається, я ще не проснувся, не можу ще річ вам толкнуть серйозно. Тепер підведемо ітоги. Радіола моя з прийомки. Тоді що значить тут у нас цей ключів ще додав? Оці ключі, ці ключі, оці от 4. І ті, що тільки що дядько забрав, я купляв за 15.
Будуть дивитися щось. У нас тепер буде з вами нова система розчотів. Дивіться, я все це деньги на цю покупку, що я там купляв за щось, коротше, купляв там на 20 чим-то злотих. Я їх взяв, естественно, з той кубишки, откуда чи куди я кидаю з барахолки деньги. Тепер просто будемо считати, скільки там кубишки, і все. То есть, бо це от кожен день я по півчаса там з счетами дома сидю, пересчитую, скільки ми заработали, дебіт з кредитом підбиваю. Так буде намного проще. Дивіться, що він робить, бачите, він ще не проснувся. Я навіть 4 утра встає чоловік. Я в 2 часа еле ліг сьогодні, і то знову така голова, зараз проснувся. Даже кофе мені дав попити, кохве. Це ужасно. Що у нас по ценам? 30 злотих сердечко. Хто собі таке подарив сердечко?
Та ніхто не подарив.
<laughs> Де ти взяв? Гарне?
Купив женщині.
Купив Женя, вона викинула твій подарок, не прийняла чи що?
Ні.
Ні?
Не то, що не прийняла.
А, ти їй подарив, а потім його продаєш.
Ні.
<laughs> Ладно.
Просто дуже сліпе.
А, я поняв. Мишечка. Не знаю, хороша, по-моєму, ні? Каже, що грошей трошки стоїть. Держатель, подивіться, який кучерявий. Це з твоєї машини? Чи ні?
Ні.
Отак.
Чи десь пищової десь продукції.
Барахолка сьогодні не піде, бо немає у нас сьогодні шнеків на продажу. Вже приходили три чоловіка, спрашували, два шнека. Немає, каже, продав чи розіграв. Тут, бачите, приходять люди і займають такими паличками місто собі. А ми з Сашком прийшли, кинулись і нема де стати. Ну, ми сразу знайшли, ми авторитет свій показали сразу, потужний, і нам сразу роздвинулись і дали де остановитися. Так, а людей ще немає, тому що ще рано. Це в 9 часов почнеться тут паніка, всі будуть бігти і вигрібати усе.
Угу.
А ти руки прогрів? Будеш справа і зліва опять давати їм здачу, ні?
Цей.
З двох рук. А.
Тут як в Індії. Поїзд тупо, блін, на 3 часа затримали, бо маємо торгувати.
Будемо зараз обривати. <laughs> Да. Знатоки, у мене до вас вопрос. Кстати, хто не бачив оцю штуку, от я на прийомки взяв за безплатно і не тільки її, там ще зарядок взяв. Дома включив, все працює, там десь на Дон капусту я знімав. У мене до вас вопрос, от серйозно, що оце за штука, з якого вона верстата, станка? Може ви, бо всі спрашують, ми не знаємо просто. Ми не знаємо, що це таке. Якщо б ми знали, що це таке, так ми не знаємо, що це таке. Вона блистить, всіх мане. Спрашують, що це, а ми не знаємо. Шкари продаються 46-го на Гулівера. Сьогодні продадуться. Щитоводи. От ви мені розказували, тоді мало заробив. Так дивіться, скільки в мене ще осталося. Ну, помимо тих чотирьох ключів. Це все остається, а то все плюсом іде. Поэтому все нормально, все під контролем, є що продати. Тут, не знаю, половину потім треба відсіяти. Яєчки, наприклад, повикидувати, бо зараз не Пасха, к сожалению, бач. Що я вам хотів сказати? Я заказав з Аліекспреса якоїсь чепухи, не дуже багато. Ну так, чисто попробувати, що будуть брати там якісь замки до велосипедів, ще там якусь штуку собі зарядок заказав, бо моя згоріла. Не видержала такого блогера, бо я часто заряджаю телефон, потужний, і дим пішов. Я такого не бачив, це моє перший раз таке з бистрою зарядкою. Надіюсь, слідуща барахолка вже буде з тим барахлом з Аліекспреса.
Це біля нас сусіди стоять з велосипедами якраз. Зробимо моніторинг ринка і подивимося. Ще ціну вони не знають, каже, навірно, пару сеток. Ну, зараз як узнаємо, я вам скажу обов'язково, якщо узнаємо.
Все так це сопліці, да?
Соту. Да, пару сеток сопліці забирай. Такі от дракончики. Почем велики?
Ну, 520.
520.
З динамою алюмінієвий.
Да, оцей от 520 алюмінієвий.
Хороший є той.
І той, що я вам показував.
26, 28 колеса теж.
Та ну, в общем, в районі п'ятихаточки можна було поторгуватися. Дядько тільки теж вилажує свої баули, вон, чемоданчики для інструмента. Людей ще немає, де всі люди? Ну, сьогодні буде, бо всі розлажуються потрошки. Обода головний товар сьогодні у нас буде. Це вже яка третя барахолка те з ними, чи яка? Нема твого покупателя, той, що ти п'яний ходив, що за 5 злотих схватив і побіг з ним. Сказав, що буде 160 на ньому жимати на велосипеді.
Да.
<laughs> Немає. Ні, ми прошлу барахолку бачили, але він щось пройшов мимо. Не знаю.
Я ще просто не вшатав то колесо.
Да, і ще ти не стер, так би він та ще не взяв би. <laughs>
Конечно.
Трава, що я замітив, дуже швидко росте. Це теж напроти люди продають всяку одежду. Там теж якась одежда продають, сумки, якісь баули, лампочки. Зараз пройдемо далі, подивимося, що робиться на барахолці.
Угу.
Да? Ну, ти будеш торгувати сильно, з усієї сили.
Нож. Ніхуя.
Ні?
Я піду.
<laughs> Ти, ну, підемо вместе, хай кому надо. <laughs> Ми придумали нову систему. Беремо пиво, значить, по акції 6 плюс 6, ложимо в кожний сандаль по баклажці пива, додаємо до ціни там якусь десятку і продаємо, тоді б їх би сразу розбирали. І до любого товару можна примотати, написати там акція, промоція, і будуть вигрівати по-любому. Бо люди тут більшість ходять з пивом. З утра самого 6 утра пиво, я не знаю, я б вмер би. Торги поки ідуть не так сильно, ну тому що ще людей немає. От в 9 часов, 8:30, 9:30, буде людей багато, буде зовсім друга історія у нас з вами. Трохи дивляться, ну і ще не то. Сашко в ожиданні клієнтів, монітори все дивиться. OLX монітори, каже, буде з OLX тепер все вигрібати. Правильно? Будеш з OLX все вигрібати чи ні?
Ні. У Вайбері сижу.
Ні, не хоче він з OLX. Да?
Да.
В Вайбері? Гагаріну пишеш?
Ні.
Ні, а він нам не пише, він же не знає мій номер, да, що він в першому коментарі. Ну він тільки в коментарях може, поняв, показати, який він герой Боря. Я кажу Олександру, що бабки взагалі не проблема. Ну людей нема, оце де проблема. Зараз підемо з вами глянемо, хто що продає. Може, вам якесь відео поснімаю на Дун капусту або ще куди-небудь.
Бля.
Роздав. <laughs> Все, це чорна полоса почалась. Поламав жопою. Все, ой-ой-ой.
При чому ти?
Я? А може я?
Да. Так, щось сказала.
Дядько дивиться моє радівце, що я вам показував. 15 злотих Сашко його оцінив нормально. Тільки я флешку не вставляв в нього, кстати. У мене нема флешки, поэтому не вставляв. Не захотіли мою радіолу, повністю робочу даже за 15 злотих. Ну нічого, ще не утро, правильно. Пошли познімаємо що-нибудь, подивимось, що люди продають, і прийдемо. Дядько Сашка нам вже нам щось сильно продасть. З усієї сили тільки торгуй, як я тебе вчив.
Ага.
Називай мене взагалі сенсей, я тебе навчу торгувати всього за пару днів.
Господи.
<laughs> Дивіться, які фотічки гарні. Я, правда, в них не шарю, які ценні. От ніколи я в них не шарив. Ну нічого. Тоже продаються які железяки, домкрати. У мене тільки немає тої ручки, а так на мене домкрат взагалі потужніший. Продамо його. Тут ціна буде в три рази більше, ніж у мене. От красиві железяки, кувалди. Я теж знаю, де можна взяти кувалд, але вони важкі, тягатися з ними, і що хтось її купить, це таке один із 100%. Кусачки, дивіться, які. Можна ходити тросики ночі кусати і потім на барахолки велики продавати кожен раз нові. До велосипедів втулки всякі, чи до мотоциклів, даже, наверное, до мопеда до якогось сиденечка, домкрати. Насос класний. Даже отаке от продається до машинок, шланги, тарілочки, це якась дирява ложка.
No i po ile pan chce?
10 злотих касети.
Dychę dam za dwie, dobra?
10 за 2, за 10 за 2 касети, ви представте. Я передолю 10 злотих за 2 касети. Касети. Октава 2, звонок електронний, там, возможно, ЖКМ есть. Ну и меч, кладенец дерев'яний. Запчасти на велики, сидіння. Дубові, які булки натирають. Дивіться, яка красива турочка. Кохви можна делать. Колеса. Тиски трубні. Значить, все по порядку тепер. Я походив по ринку. Дивіться, що тут происходит.
Пятерка, ключ.
П'ятерка ключ, двадцятка стойка ушла. Шикарна ціна, Сашкові спасибо велике. Спасибо, в карман не положиш, да, Сашко? Спасибо, твої діти не їдять, знаємо ми таке теж. Що у нас осталось? У нас осталось, в принципі, все те, що й було, крім стойки одного ключа. Ну, це більше, ніж нічого. Що я вам скажу? Подписчик прийшов. Як тебе звати, представися?
Денис.
Денис прийшов. Дивіться, скільки в нього добра. Подивіться, що робиться. У мене аж серце йокнуло, я побачив це, і серце в п'ятки сразу пішло.
Пятки термос на парк.
Просто. О, термос.
Давай сразу
Термос мій дивляться зараз отой.
Давай таку озвуч цену, що люди сразу захочуть купити.
Скільки, щоб дядька серце стало? <laughs> Цену?
Скажи два.
Да ні. 5 злотих, хороша ціна. І так, що я вам, пардон, бо отвлекся, забрали термос за п'ятерку, сказали, добра ціна, поэтому вообще отлично. Подивіться, що робиться. Головешки які. Чорні ударні, білі неударні. По-моєму, так вони класифіцируються по дісюліку. Гляньте, які красавчики. Ай-яй-яй, ключики теж по 10. Це мені меч-подержатель нравится, потужний. Сашко щось наряжає з усієї сили. Ой, ті тросики по 5 злотих. То вроді штука за 20 уходить. Дай Бог здоров'я, щоб ушла. Ушла. Двадцаточка. Класно, мені дуже нравится, бачите? Продавалось, скільки сьогодні продалося, ви мені розказуєте. Воно все продасться. Ну, крім цього, мабуть, і тих яєчок.
Za jak?
Coś jeszcze to jest dobra jakość, czy nie?
Головки дивляться, там щось з тріщоткою щось.
Не, ну то чарний, то чарний.
No wiesz, czarny, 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 ale to, no ale nie widać, że ścianki są tak grube, że to powinno się trzymać.
Відпускати.
От наборчик цей буковок, не знаю, 35 злотих похожий. Там весь набор, все в комплекті. Забрали головки за 40. Тільки оця тріщотка з ними була, вона не працювала. Що то там клине в ній, не знаю що. Така от штука. Сашко, щось тебе експерт з тебе такий собі середній.
Я?
Не, да, не твоє це інструменти.
Я не знаю. В смысле, а які?
Ще ж поламав уже. О, курва.
Що поламав?
Магнітола, яку був продав дядько, нам її оставили і на неї прокляття наложили, сказали передати тому дядькові.
Ми в шоці.
Сашко в шокі, Сашко навіть боїться руками трогати.
Чесно, я її навіть трогати не буду. Хай вона, бля, я так, сука, відріжу кусок того покривала, воно тут і лишиться.
Сказали. <laughs> Да, на неї погані слова сказали дядькові передати і сказали, що так делать нехорошо, типа, коли дурять, 40 злотих її продали.
Зупою. Да.
Слава Богу, що не ми, бо дядько в натурі кулак, як я розміром, він би мене забив би як цей, як гвіздок.
Та. Сказав, що його проблеми, його.
Дядько передавав що?
Да, сказав, що каже, типу, він не в бідні, і каже, хай, типу, його проблеми, його, що там, болячки, типу, все лишиться, типу, тому, хто продав з магнітолою.
Болячки з тою магнітолою.
Чесно, він так сказав, блін, мені аж не по собі.
У мене теж, у мене волос теж привстав трошки от таких слов.
Я її навіть касатися не буду. О, да.
Так буває.
Так що.
Поэтому магнітола у нас є, я кажу, Сашко, давай її продамо ще комусь. <laughs> Тільки нездоровому, бо нас поб'ють.
Угу. О, да.
Я тільки що ходив по барахолки, щоб ви розуміли, там лимонка продається. Макет, звісно, лимонки, ну з усім. Я там питався зняти, там музика грає, нельзя, в общем, просто лимонка лежить, продається. Я в шокі. 120 злотих просять за лимонку.
А чо ні?
Ну, ту штуку забирають, як не странно, за пару злотих. В общем, вони мені напугали Сашка магнітоли і прокляттям. Я в шокі. Він читає мантри якісь вже про себе. Каже комусь, типа, пишу, а я ж бачу, що він там читає мантри, щоб от з глаза.
Конечно, да.
Надо красну нитку тобі зав'язати, знаєш де? На руки.
Да, скажеш, десь що ти.
Я Сашкові кажу, що потім до жінки буде приставати, а прокляття подействує, і все, гусь в каструльки. <laughs> І все, і все.
Хай йдуть нахрен, то не я продавав.
Колесо в Сашка одне забрали за десятку і секретки за тридцятку забрали. У мене поки місь глухо. Щось там теж спрашують железяки. Там теж уменьшається потрохи.
Це того ведмедя, що за
Ведмедь стоїть, да. <laughs> Одні шкари ушли за 25 злотих. Все непогано. Те щось ушло, Сашко, чи ні? Нічого в нього не ушло, да? Все лежить.
Колесо ушло, все.
А ну одне ото колесо, да. То таке, по мелочі. Ждем далі.
Не той підписчик, що обично.
Подписчик. А, другий подписчик Сашка забрав. Так буває.
Де
Лерки ушли за 200, да? 28 лерок було, за 200 їх забрали. Буковки теж забрали, ті, що набивають номера. Нормально, вже небагато осталось. Ще трохи продаси, буде взагалі шикарно.
ключики уходять, як пиріжки.
Ключики розходяться, все потихеньку розходиться.
Да, ну покажи людям, що ти купив. Не робочий.
Братан сидить, віддихає.
Зайдеш возити.
Що в нас робиться? Радівцю дивляться.
А, во, прийшов, приніс цей, типа, під реалізацію.
Да, я бачу.
Я кажу, от тому ставлять.
Хай ставе.
А що ви, типу?
12 mogę dać.
Так то.
Я нічого не маю. В общем, прийшов дядько, поки я ходив до Сашка, ну я його там стрітив, я кажу, тут Сашко стоїть, кажу, там з ним побалакайте.
Продай. Да.
В общем, що вони рішили? Ну, без мене рішили.
Ну, в смислі без мене.
Ну ладно.
Він сказав, на Сашка все скидай. Отак він мені сказав, це його слова.
<laughs> На Сашка. Дядько приніс такі штуки, каже, під реалізацію. Що по чому, хер його знає. Ну от.
Не сказав, чи реалізувати, чи що.
Щас я продам. Чи що, по чому його реалізувати, я взагалі не знаю. Ладно, зараз розберемося. Зеркало теж. Ну да, хоч би що-небудь. Ще трансформатор, но я не буду його продавати, тому що якщо він не робочий, щоб мені потім так не принесли і здоровим кулаком по лбу не дали, ні? Заб'ють мене в землю.
100%.
100%. Ну, ждем. Сашко.
Давай, давай віщай щось.
Та віщаю, що, по чому його продавати, я не знаю, бо люди щось там дивляться. Зараз продам, скажуть, що так дешево продав. Хер його знає, що. Отакою херню я більше не займаюся, не треба мені ніхера нести, щоб я продавав. Я не этот, я не похожий на бабушку з ринка, що я буду вам тут стояти розпродувати. Ви мені будете приносити, а я буду всім стояти продавати.
Закажи свою фірменну таку футболку, щоб тут писало на проценті.
На проценті.
Да.
За 90% можна, поработаю, ладно, готовий. А менше мені не інтересно. У мене свого дерьма хватає такого всякого, бачите, і в Сашка он усіх хватає.
І ніхто його не бере.
І ніхто не бере, а то ще мені тепер те зеркало. Я викину те зеркало в кусти. Ключ дивляться. 5 злотих забирають ключик. Сашко довольний, дивіться. <laughs> Спекулює. Спекулянт настоящий. Сердечко не теж не забрали. Ну мені це дуже подобається. Родичі, це перший і останній раз, що мене просто не було. Воно мені, в принципі, мені хватає, я кажу, свого.
А ти мене навіть не предупреждав.
Та тебе я навіть не придумав. Я туди йшов якраз, дядько йшов, каже, зараз там оставлю. Яку реалізацію? Я що, на реалізатора в натурі? Я що, похож на реалізатора так здалека? Мільйонер-реалізатор, чуєш? Я такого ще не бачив.
І істинний.
Істинний реалізатор.
Да, отак. Ти що, сумочкою отак стоїш, що так деньги тут.
Особливо зеркала ходять. Ну я його викидаю, якщо що, якщо не забирають, я тягати не буду. Мені воно це ще ладно, кудись вкинуть можна. Що по чому? Я не знаю, це вже я казав, але я в шокі просто. Да?
Ще прицеп хай притягнуть.
Да, привозьте всі, що є, це все виносьте сюди, я буду продавати, що я, мені ж делать, в принципі, нічого.
Фаркоп у нас є.
Ладно, щось продасться, то я так, мислі вслух. Дядько, воно взагалі там одежда по 80 злотих, як на емоції рознервничали Вітальку.
На емоціях.
<laughs> Ну, це Сашко винуватий, блядь, що? То, що шнеків не взяв, що шнеків нема в те.
В смислі я? Блін.
Аби те було шнеки, це було б, я не знаю.
Будемо оборонятися, не що.
<laughs> Сьогодні якийсь день, то магнітолу вернули, я не знаю. Ну, не нам хоч, слава Богу.
Ну, день возврата. 14 днів минуло? Хулі він.
Все.
А що він нам вернув, якщо 14 днів минуло?
Все уже. І чека нема. Ти бач?
Поздно, дядя. А, він трохи прийшов в другу барахолку.
Тут очівку забрали за п'ятерочку. Це не захотіли, там воно ще якесь і сетімон, бачите, трошки. Викрутаси. Ключ уїжджає. Ну і та штука за п'ятерку якраз здачу дав, десятка плюс. Чехол той за 2 злотих уїжджає, отлично.
Тут забрали один той, що ножи точить, не пам'ятаю, як воно називається, і ще якусь Сашко чепуху продав. Ключ, по-моєму, якийсь продав за п'ятерочку. Непогано. Непогано йдемо. Ну ті зеркала, звісно, я не знаю. А що ви?
<laughs> Приветствуем.
Куча підписчиків вже було, я не знаю.
Ну, так куча тут.
Пів базаря вже мене всі знають.
Некогда поговорить со звездой.
Ну, <laughs> о, коментарій напишіть якийсь, тільки непоганий, хватить.
<laughs>
У мене вже поганих коментарів изжога.
А что там? Там хорошие пишут, что ты? Я читаю.
Ну, а я бачу погані, які ви не бачите.
Я читаю, там хорошие, да?
Я пишу, я бачу, які погані пишуть.
А, все, да. Я пропускаю, я, знаешь, не
А ну скажи, що ти это.
Дядько Андрюха приїхав. Привіз мені, бо я в нього вчора забувся цю штуку. Сашко.
А що це таке? Пламегаситель?
Сашко стає блогером, все, тепер буде.
Мікрофон. Да, ти <laughs> теж будеш шоци будеш ходити знімати на таку камеру, не хочеш?
Ні, не хочу.
Непогані?
Тепер буде Волинь ТВ.
<laughs> Волинь ТВ, чуєш, буде Волиняка хитрий буде віщать.
Таке, да, все, не виставляй.
Всім привіт, будеш казати, з вами хитрий Волиняка. І включив камеру і почав писати.
На.
Ні, наскільки вона похожа, мені навіть не знаю.
Ні, скажи, що ти обучав, обучав, ну щось видно, не до кінця об'яснив, яку камеру треба.
Да. <laughs> Ні, це стажерська камера, це для стажерів куплена, поняв?
Не така, да.
Спеціально будеш стажируватися з нею, а потім уже да, <laughs> на крон, до
На батарейках крона.
На педалях.
крони зарядиш.
Да, я тобі.
О, залазьте. Зараз ми її поставимо. Купив за двадцятку сумку за п'ятерку, напоминаю, хто не бачив ще, а ви ще не бачили. Потім побачите, де її купив на барахолці, на другій. У нас саме більше тут людей стоїть, всі стоять, всі щось продають. З усієї сили продають. Що, камера, звісно, поздно приїхала, ну нічого, не купляючи з усієї сили щось. Ну так, я оті штуки купив, зеркало назад віддав там з тим трансформатором, бо за 15 злотих хтось все купив, там якісь за 30 я колись продам його, нічого страшного. Отак от можна, тепер воно моє, я знаю, за скільки продавати. Бо дядько прийшов, дай Бог йому здоров'я, слава Богу, бо я вже нервничав. Отак от. Сашко ще попродавав трошки. Тут трошки порозбирали, ключі якісь на 32 брали. Ті 5, 7, 10, я думаю, все видно. Шторку нам оставили і за п'ятерку і забрали. Сашко, дивіться, яка в нього шляпа. А зараз я покажу, яка должна бути настояща шляпа. Дивіться, як мені шляпу подарили. А? Тому що жарко. Сомбреро ще сказав, тільки текілу треба. По-моєму, доволі таки симпатична шляпа. А? Уровень же чувствуєте, да? От хто тут Дон Капуста, хто родич вообще. Такий подсолнух именно стоїть красивий. Ні, Сашко, в тебе шляпа детська. Отака от, бач. Це по старшинству, в кого більший розмір шляпи. І буде камера.
Тепер буде відео.
Поздно привезли, вже б її, може, отак от і пішов чисто, хоп, знімати, що це.
Шляпа.
Відео, репортаж будемо вести прямий. Сашко.
Да.
Надо рекламировать.
Кстати, тоже подписчик приніс, спасибо йому велике, сказав, якісь нестандартні розміри, типа воно не налазить, чи на французькі болти, чи на хто його знає, які воно болти. Може, ви знаєте, такі от штучки. Ще трошки стоїм, ще трошки людей ходить, ще постоїм, не знаю, полчасика.
Блять, опять сюди виїхати, бо я не можу туди ще.
А ну, за камеру мені напишіть, може, ви шарите, може, там є щось сверхценне. Отак от хоп, домкрат теж не продався. Дядько приїхав, дивіться, який апарат, бачите, перший пас, скоростя. А ну-ка, пас 2. Велик 60 км їде в час, ви прикиньте.
Скільки є?
5 скоростей, в общем. Там, кстати, два велика, по-моему, три продалось велика, те два осталось, я тоже удивлен. А ну-ка, хочете, покажу вам, пока мы стоим. Сколько там?
58. Ну,
58 кілометрів.
с нагрузкой 50-48.
50 кілометрів, о, 50 точно їде. Прикольно. Сашко, таке тобі треба, щоб їздити на барахолку.
Да.
Так, ще один ключ забрали за десяточку, ви кажете. Бачите, потихоньку розходиться. Да, трошки там цього купив, те дали. По-моєму, отлично. Це ще на слідущого останеться. Та вже не так і багато. Там кое-що повикидав. Все пучком. Оці ще от чехли, наверное, викинуть. Нікому ніхто навіть не спросив. То все оставили, естественно, порядки. Пиво попили, дядько там поспав трохи. Все нормально. Все кинули, баклажки, вон бутилки стоять. Порядки капітальні. Те, наверное, побросали. Ну, це зараз позабирають. Ми зараз теж, наверное, скоро будемо собиратися потихеньку. Надо. Олександр вже теж готовий. Да, оці якісь головки взагалі непонятні. Нормально. Все чотенько. Сашко пішов дивитися, гриби пішов подивитися, каже, що должні вже бути. От шляпа, яка моя крута, скажіть чітко. На кого я так похожий, а ну-ка. На якогось рейнджера техаського. У мене сама бистра рука на Дикому Западі. Оставлю ці чехли, їх просто 5 барахолок, ніхто ні одного не купив, навіть ніхто не спросив, вони на старі айпади. Ну, в общем, хтось собі забере по-любому, так що це не мусор.
Ну.
Даже Сашко так вважає, ця лампа мені понравилась.
Конечно, да. А?
Взять цей мусор собі чи що? Ось Сашко он все пооставляв, подивись, що він робить.
Ну.
Постояли ми буквально 6, які 6, скільки ми постояли? Це якщо з 6 утра до 12, це 6 часов, 8 часов. Всього 8 часов. Ну, ради контента я ж це делаю, щоб, да, і 50 злотих заработать, вот. Каже, це ти ради контента. Конечно, на сонці 8 часов згорів.
Да, чо? А скажи, скільки ти вже раз телефон заряджав? Для контенту.
Телефон. Да, цілу кучу раз уже от сидю, тільки заряджаю. Надо в следующий раз буде на спину сонячну панелі ходити теж, щоб він постійно заряджався. Щоб для контенту це все делать. А ще ні, сьогодні, наверное, в доставку не поїду. Завтра ще поїду в доставку теж для контенту. Ну а як без цього? Деньги ж мені не треба. Я все делаю для контента. YouTube каже, тобі платить тисячу, 2000 доларів, поняв? 3000 доларів, чого так слабо береш? Якби мені платили 2000 доларів, то я б тут би явно не стояв би на барахолки. Ну да ладно, хай буде так. Я вам якось покажу от з нового каналу, скільки платять, якщо вам інтересно. Ті головку ще дядько дивиться за десяточку, це тому що нестандартний, це буде, їх важко продати. Ключик дивиться, і Сашко щось йому вже тут продається. Дядько, який любить все нас по злотому забирати. Хороший дядько. Так, отак от, гармидер. 3 злотих уходять, все, більше я в житті таке не візьму. <laughs> Я не хочу з ними тягатися. Ну, так буває в житті, нічого страшного, там злотий з них потеряв якийсь ще. Да. Дядькові лампу ту ще віддали. Кажу, надо вам. Каже, звісно, надо. Кажу, за безплатно. Да, Сашко, можна продати було за злотий, і можна і за злотий було ще продати. Та хай бере дядько, нормальний дядько, кожен раз щось нас бере.
Так, та в мене ж нічого і продавати осталось толком. Ну тут на якусь там сотню, та ні, на сотню, наверное, тут немає. Хоча, ні, є на сотню, брехать. 30, Т за 50, 40, не знаю, уйде вона по-любому на слідуючу. Це. Так у нас осталось. А ще й домкрат тут більше на 150, більше, ніж 150. І ще щось докупимо, будемо продавати. Кстати, замки дивились всі, ніхто не взяв. Не знаю, що так. Сашко сьогодні заработав небагато денег. Скільки ти заработав?
Вообще, в мінус ноль.
Що ж? Та щось заробив, не бреши. От ох, уже хитрий.
Ну,
От уже дивись, який ти хитрий. Ти жульєн, все одно ти жульничаєш. Так, ми собираємось з Олександром. А там далі подивимося. Всі вже собираються, в принципі. Хто з електровеликами ходять. Можна піти щось видурити. Кстати, ігру цю оставили інтересно. Ну да ладно. Дядько, кстати, продав один чемодан, за скільки не знаю, не чув, ну щось там з ним торгувались теж з усієї сили. Курва, <laughs> каже дядько, курва. В общем, курва, що, ми зібралися. Сашко, красивий, сивий. В красивій шапці я, в сомбреро чи капело, не знаю, як воно називається. Починаємо їхати. Мусор, попрошу замітити, вон, я все повкидував, те, що не продається, теж викинув отсюда, лишнє було. Тепер в мене осталася одна сумочка. Шапку оставлю Ларісі. О, і йде шапка, хай в них буде в машині, потім десь там з ними вийдемо. Я один или Лариса, неважно. Да, Сашко? Мені просто дома нікуди вішать, в мене фасон, не этот, гардеробна не вміщає всі мої эти одіяння мої, блін.
конечно. Так тим чорним українцем так буду нагрівати її.
Чо? І так, я вже дома випотрошив эту копілку, щоб тепер знати точно, тому що якщо так не делать, тоді, ну, це все підсчитувати, там ті копійки. Ви поняли, я з цих денег беру, купляю на них, естественно, продаю, все ложиться сюди. І все, більше туди нічого, наверное, не будемо ложити. Тут 340 є, і там мелочевка. Скільки там, 20 якась є. В общем, 360 у нас примерно тут есть. До следующей барахолки. Ну, вже почти 100 баксів. Попрошу вас замітити, ще там плюс товара, самі бачили, ціла куча, не все продалося. Ну, як є. Поэтому пишіть, що ви думаєте. Можемо сюди ще, в принципі, я думаю, скидувати от этого. Но у мене є одна проблема. От поїздок, от кур'єрства. Но, типа, не трогать ці бабки. Як ви думаєте? Напишіть, як правильно зробити, бо це мені сьогодні така прийшла ідея геніальна. Ну, трошки є. Нічого страшного. До мільйона довго, согласен, тому що все за все треба платити. Якби за все не треба було платити за хату, одежда, обуття, похавати і оці моменти. Тоді було б, звісно, це все намного швидше. Но, увы, така реальність. Мені ж там одну інтересну штуку розказали, треба би подивитися, я про те не знав. Ладно, про те все буде далі. Давайте буду віддихати, чесно, заморився, не виспався, 3 часика поспав. Так було.